Ну що ж, всім привіт! Ви попали на канал Nika Wilson. І сьогодні в цьому відео буде облаштування спортзалу. До речі, облаштовую я цей спортзал в ось такому рожевому будиночку. Здається, він називається Неоновий будинок, щось таке. Точної назви не пам'ятаю. Отож, я спершу розкажу саме розташування всіх кімнат. Перша кімната, ось цю, що я зараз буду облаштовувати, це в нас роздягальня, коротше, переодягальня. Значить, тут можна перевдягнутися, покласти свої речі. Друга кімната, вона вже з тренажерами. Там будуть різні тренажери для того, щоб на них займатися. Третя кімната, сама велика, це, можна так сказати, вхід. Тобто ти там заходиш, можеш записатися на якісь заняття. Там можна також залишити свій верхній одяг, і там ще буде автомат з їжею, там можна буде взяти собі щось перекусити. Четверта кімната – це кімната вже без тренажерів, тобто там займаються, наприклад, йогою, або розминаються. Ну, коротше, ви зрозуміли. Ну і остання кімната – це в нас ванна, <laughs> можна так сказати. Тобто там будуть стояти душові кабінки, туалет і умивальник. Тобто там можна буде помитися після самих занять. Так, ну про саме розташування кімнат я вам вже все розказала. Тепер перейдемо до іншої теми. Ну і хочу вам сказати, що я вже нарешті повертаюся. Так, я набралася сил для того, щоб знову знімати для вас відео, напевно. Ну, і я проводила опитування в Ютубі, точніше, в спільноті Ютубу. Запитувала, які відео хочете бачити на моєму каналі. І ви сказали такі, як завжди. <laughs> Окей, тоді я буду знімати такі, як завжди. Значить, в мене є деякі новини для вас. Перша новина, яку я розказувала в своєму телеграм-каналі. До речі, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Отож, <laughs> щодо новини. Новина ось така. Я вже пишу сценарій до першої серії серіалу «Тривога». Так, на моєму каналі вже є трейлер. Хто не бачив, обов'язково подивіться. Цей серіал я мала вже знімати ще з того року. Якщо не помиляюся, з 21 листопада вже мали виходити серії.
Але оскільки я не придумала той момент, що це серіал, над ним треба більше працювати, ніж над простим відео, то я відкладала його, відкладала, настав 2023 рік, і я думаю, блін, треба вже працювати, треба вже щось робити. Мене вже запитують, в коментарях пишуть, коли буде серіал, коли буде серіал. Так от, я вам кажу, що вже пишу сценарій до першої серії серіалу. Так, але я хочу ще його вдосконалити, тому що я думаю, що серія на 3 хвилини вам не дуже зайде, і ви просто-напросто не захочете її дивитись. Тому я хочу вдосконалити сценарій і написати якусь довшу серію, ніж в мене вийшло. Друга новина – це те, що, ясне діло, моя ос переїхала. Тому що я взагалі пішла з Ютубу на відпочинок, тому що в мене злетіла тока, і навіть коли я вже пробувала щось облаштувати, там занести якісь речі, то в мене вони просто зникали, і все. Я вирішила цю проблему <laughs> і, надіюсь, більше такого не буде. Ну і, ясне діло, моя ос переїхала. І проспойлерю вам, можна так сказати, що вона переїхала в двохповерховий особняк, здається, якось так називається. Будь ласка, не закидайте мене тапками. Я знаю, що Secret Toca теж туди переїхала, і вона живе на другому поверсі. Я теж живу на другому поверсі, але я не копіювала в неї будинок. Єдине, що я взяла, це те, що в мене також є лежаки біля басейну, і, здається, все, більше я, здається, нічого не брала. Тому не кажіть мені, що я все сплагіатила. Думаю, ви могли помітити, що в мене трішки захрипший голос, просто, чесно, я не знаю, де я вже захрипла. Коротше, вибачайте за мій хриплий голос, просто я трішки захрипла, трішки, можна так сказати, прихворіла. До речі, в мене тепер новий стиль обробок ос. Він не мій, тому що не я його придумувала, я просто його побачила і думаю, а чому б мені не повторити? Я повторила, мені сподобалося, в мене вийшло. І думаю, прикольно. Ну, тобто я своїй ос буду просто додавати стрілки, війки, щось ось таке. Ну, просто мені так подобається. До речі, я хотіла запитати, як у вас справи? Як у вас справи взагалі, як у вас справи з навчанням? До речі, до літа залишився Місяць з половиною, навіть менше місяць і декілька днів. Просто <laughs> час летить настільки швидко, реально, здається, тільки недавно була осінь, тільки недавно ми пішли в школу, а вже ось буквально через, можна сказати, місяць літо. Боже, як швидко летить час. Ну а наше облаштування вже підходить до кінця. Ось такий результат цього облаштування. Можете поставити свою оціночку цього облаштування в коментарях. Ну а я дякую вам за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал. І всім па-па, до зустрічі!